Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, найперше поздоровляю усіх вас із святом. Яке сьогодні свято? Преображення Господа нашого Ісуса Христа на Фаворі. В цьому святі сьогодні переплітається багато традицій Близького Сходу, України, православ'я, язичництва, етнотрадицій єлінських, українських. Але, знаючи основи цих традицій, ми глибинно можемо сьогодні усвідомлювати, а що ми святкуємо, а що означає ця дія, з якою я сьогодні прийшов в цей храм і чому це, власне, сьогодні. Якщо взяти буквоєдну частину цього свята, воно передбачало освячення винограду. Взагалі це освячення винограду і початок, який давав можливість тим, хто його вирощувати, давити, робити сік, закладати вино і так далі. Ось і все. Все. А далі це свято розвивалося в гармонії етносприйняття. Воно до нас прийшло як освячення плодів. І зрозуміло, що наш край не має такої кількості винограду, такого якісного, в таких багатих асортиментах, як цим може похвалитися південь країни, де багато сонця, тепла, де краще він дозріває. І тому ми Богові визначили в цей день на свято Преображення, визначили в цей день приносити початки плодів, те, що в нас дозріло вже в повноті. Адже багато продуктів дозріває на протязі року. Малина, черешня, полуниця, провірочне слово, полуниця. Це ті продукти, які ми вже спожили і законсервували, і приготовили для зими. І тому людина, яка 21 березня просить благословення на ізобіліє плодів земних і врожай добрий, радіє тому, що Господь дарував вирости і дозріти. Зілля освячуємо, перші плоди, одні, інші, другий, завершальний цей етап, подяка Богові за ці плоди, які вже дозріли.
Але так називаємо свято Хеллоуін, яке ми святкуємо осінню, спотворене українське свято, яке називається як? Свято Гарбуза, свято подяки. Це свято подяки. Що останнє з поля вивозять? Гарбузи. Капусту зірвали, буряки зібрали, все зібрали, залишалися на полі гарбузи, збирали гарбуза, і було день подяки. Дякую, Боже, я зібрав весь врожай, я зиму проживу достойно. Дякую тобі, Боже, були подячні молитви, були подячні молитви в першу чергу прадідам нашим, які дарували нам землю цю, на якій ми працюємо, на якій ми живемо. Дарували нам свою генетику. Сьогодні моляться за нас, за цей врожай, який ми отримали. Ось це була людина, яка подякувала. Тому навіть слово «Євхаристія» означає подяка. Дякуємо Богу. Євхаристія – подяка. Це творіть на спомин про мене і дякуйте за те, що Господь прийшов в цей світ вас спасти і благословити. Подяка, треба вміти часто дякувати. Часто дякувати. Не просто просити, а дякувати. І, як говорив один, це багато вже говорило, але вислів, треба дякувати Богові за скорботу і за радість. І за перше, і за друге. Скорбота надихає прагнути до радості, а радость підбадьорює, щоб бути щасливим. І перше, і друге є для нас благом. Тому вчіться дякувати один одному, вчіться дякувати Богові. Змінюйтеся, тому що закон старозаповітній завжди вчив: око за око, зуб за зуб. А новий закон, заповідь нову даю вам, любіть один одного. Не жертви хочу, а милості. Подякувати треба. Тому преображення – це не лише момент преображення Ісуса Христа на Фаворі. Преображення – це момент зміни нашої душі, нашого світогляда. З раба стаєш вільним, із споживача стаєш вдячним, із народженого батьками стаєш сином і дочкою, із народженим на землі усвідомлення батьківщини. Оце зміна. Сьогоднішнє свято Преображення не лише нагадування про біблійне життя Ісуса Христа. Це заклик мінятися. Хтось каже, я вже привик, я вже старий, не час, а й хай молоді. Людина живе і мінятися повинна до останнього свого подиху. Приклад. Благоразумний розбійник міг же собі сказати, ну що ж, Я так переконаний, я так буду робити і так далі, і там все. Но людина змінилася і першою попала в рай. Благорозумний розбійник, не праведник той попав туди. Не про праведника говориться. А благорозумний розбійник, сьогодні будеш зі мною в раю. Що він казав? Да, я усвідомлюю, ну, поміни мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє. Та я все розумію. Ну, що тут шукати виправдання? Я все розумію. Вибач. Дякую. Вибач, дякую. І перший попав в рай. Ось це вибач, дякую. Це ті слова, які новоєвангельські. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Ці слова сказані для нас Спасителем. Слово вибач, наше просте в обіході. Це творіть на спомин про мене. Дякуємо Богові за спасительну жертву, яка була звершена нас і нашого ради спасіння. Тому прийшли сьогодні ми в храм. Всміхніться. Вас вон телебачення знімає. Зніміть, що наші дівчата всі сміються. Вони з радістю прийшли подякувати Богові за врожай, що цей врожай принесе їм радість. Цей врожай, який ми зберемо, передамо воїнам, розкажемо про свято, надихнемо їх цією подією. Це те, що нас об'єднує і небесних, і земних. Це те, що нас об'єднує і тут, які на Волині, і ті, які там, де інде, за кордоном, на війні, на передовій. Це нас об'єднує. Це нас об'єднує віра, традиції, енергія і наша любов до нашої батьківщини, до нашої землі, до наших традицій і наша вдячність. Вдячність Богові за те, що Він нам дарує сьогодні. Ось це наша зміна. Зміна із чого? Озлоблення, депресії, зневіри. Зміна. Не віриш, не знаєш, не впевнений, боїшся, не розумієш нічого. Оце те, що не повинно бути. Але якщо і було, то тільки до преображення. До преображення. Після преображення віра, впевненість, надія і перемагає все це любов. Любов до батьківщини, до ближніх, до тих, кого ми пам'ятаємо. І тому я бачу, приходять, а ми всі переживаємо. Мій на фронті.
Ти чого переживаєш? Молися, щоб живим прийшов. Вона: застрілять, не застрілять, застрілять, не застрілять. Що ти як на ромашці оце вагаєшся? Ти вір, що він прийде живий, здоровий, з перемогою. Ось це повинна бути молитва найголовніша. Пам'ятайте апостола Петра. Вірив і йшов по воді. Засумнівався, почав тонути. Якщо ти віриш, що він живий повернеться додому, він повернеться живий через твою віру, через твою молитву. Він повернеться, треба вірити в це. Але якщо сумніваєтеся, піддаєте його небезпеці. Піддаєте. Тому сумніву відкинули і йдемо вперед, вперед до перемоги, йдемо вперед до життя щасливого в нашій ненці Україні. Хай преобразившийся Спаситель, який прийшов у цей світ ради нас і нашого ради спасіння, сьогодні нас надихне вірити в Україну, вірити в життя, вірити в своїх воїнів, вірити, що вони живими, здоровими повернуться додому, і вірити в те, що все скоро скінчиться. Все скінчиться. Оці випробування, ця біда, ця небезпека пройде, і будемо жити щасливими в нашій вільній, заможній, перспективній, незалежній Україні, яку ми називаємо своєю батьківщиною. І хай буде так, і хай Господь нас сьогодні почує в наших молитвах. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, плоди, які ви принесли, ми їх освятимо, щоб окрім віри, розуму, який ми маємо, ще й відчути тілесну насолоду від плодів, які дарує вам Бог. Тому хай завжди ви належите до тих, які роздають і мають що роздавати. І ніколи не належали до тих, які просять. Тому ізобілія плодів земних вам і в ваших домівках. Мені подобається куплет із колядки. Співати не буду, але сказати скажу, там є такий гарний куплет із самої популярної колядки, звучить так. І щоб бажаємо господарю, і щоб хліб родився, і скот водився, щоб ніколи цей господар та ні в чому не журився. Оцього я бажаю і вам. Слава Ісусу Христу!